Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія п'ята. Сцена друга. Келія брата Лоренцо, входить брат Джованні. Брат Джованні. Вітаю щиро брата францисканця. Входить брат Лоренцо. Брат Лоренцо. Твій голос, брате, впізнаю здалека. Ти з Мантуї? І як там наш Ромео? Щось написав? Давай сюди листа. Брат Джованні. Та в тому ж і біда, що я в дорогу закликати хотів одного брата. Зустрів його, а він якраз вертався від хворого, і тут нас оточила сторожа і взяла нас до арешту, бо ми, мовляв, набралися зарази у хворого, і так весь день минув, та й з Мантуєю в нас ніяк не вийшло. Брат Лоренцо. А що з листом? Дійшов він до Ромео? Брат Джованні. Також не вийшло, лист у мене й досі. І не було нікого, щоб віддати листа тобі. Усі як подуріли від страху заразитися. Брат Лоренцо. Жахливо! Не йшлося ж про якусь пусту писульку. Ця звістка на вагу життя, і може стрястися щось недобре, бо Ромео її не прочитав. Та що тепер? Іди-но, брате, і роздобудь чим швидше залізний лом. Брат Джованні. Іду, біжу й несу. Виходить. Брат Лоренцо. Лишається самому йти на цвинтар і лізти у гробницю. 3 години Джульєтті ще відведено на сон. Розсердиться, що не прийшов Ромео. Ні, я його листом покличу ще раз. Її ж тим часом заховаю в себе. А поки що в труні лежить без тями, сама одна в гробниці між мерцями.